Чиновники почали масово виправдовуватись за фортифікації на Харківському напрямі. І ось буквально зараз з'явилася інформація про те, що виявляється, що фортифікації навколо Вовчанська були, проте через постійні обстріли їх було складно зводити. Все побудовано, але можливо, не так щільно. До кордону з РФ всього 4 кілометри. Начальник Тамаз і так далі. Ви знаєте, вчора говорили, що не було. Не було, тому що ну, не можна встановити. Зараз кажуть, були. Були, але їх ніхто не бачив. Були, але не так щільно. Ось ці люди, яким було цікаво будувати ось ці укриття, зараз вже не знають, хто що говорить. Ви хоч слідкуйте за тим, що говорять колеги по опасному бізнесу. Прокласти дорогу Харків-Вовчанськ ви могли, обстрілів не було. А ось зробити фортифікаційні укриття і замінувати поля навколо Вовчанська, це, знаєте, один із моїх підписників написав, що фортифікації були, але через погодні умови, дощ, вітер, сніг, миші та інші бобри, через них вони зникли. Ось оце все видно, що чиновники зараз масово викручуються. А якщо вони не були, то для чого ви тоді президенту України доповідали про те, що фортифікації є на 98%? Інтернет все пам'ятає. В грудні 23-го року звітувались про те, що 98% укриттів було. Як називається під час воєнного стану введення в оману вищого військового керівництва і політичного керівництва країни? Ось як це називається? Боїтесь, напевне, боїтесь, що може щось бути, да? Боїтесь, тому один поперед одного біжите і розповідаєте, то були фортифікації, то не було, то всього 4 кілометри і так далі. А як люди жили тоді за ці 4 кілометри? А чому тоді людей не евакуювали, якщо обстріли були постійні? Той вже почав розповідати, що це інформаційні вкиди. Той, хто взагалі піднімає тему фортифікації, вкиди інформаційні. Слухай, друже, ти бери лопату, як завіщав один нас міністр, йди там зараз військовим порозповідай, які це вкиди чи не вкиди. А то ви всі вже де? В Полтавській області, вже на Полтавщині почули мою рекомендацію, так я рекомендував дітей відвести на літні канікули до бабусь на Полтавщину, а не вам дьору туди давати на Полтавщину, звідти давати вказівки і рекомендації, і пояснення, що то за інформаційні вкиди. Розпиляли, да? Розпиляли. А тепер що? А тепер відповідати комусь прийдеться. Комусь так точно прийдеться відповідати. Тому ви думаєте зараз не про те, як розказати про інформаційні вкиди, а думайте про те, кого стрілочником назначить. Бо когось точно посадять. 100%. Це просто так не залишить. Тому що хайп такий в державі піднявся, і обурення таке піднялося серед військових, що